Всім привіт! Сьогодні говоримо про позиціонування і як завдяки ньому відправити ваші продажі в космос. Цей подкаст буде цікавий тим, хто продає інфопродукти, експертність, марафони, гайди, курси і тому подібне. Отже, для того, щоб зробити собі правильне позиціонування і правильно доносити сенси до вашої аудиторії, вам потрібно дати відповідь на 4 питання. Поїхали! Перше. Яку біль ви закриваєте або які задачі вирішуєте? Друге. Для кого? Третє. Чим ви відрізняєтесь від інших експертів? І четверте. Як ви доводите до результату? Здавалося би, легкі питання, але більшість з вас зараз на них дасть неправильну відповідь і цим перекреслить всі можливі свої продажі і можливе масштабування. Давайте вчитися правильно відповідати на ці питання, щоб правильно поставити своє позиціонування. Давайте на моєму прикладі. Мене звати Юлія. Підпишіться, до речі, на мій інстаграм, там дуже багато цікавого для тих, хто продає інфопродукти. І відповідаю на питання, яку біль я вирішую. Це не про я не трансформую мислення, хоча я насправді це роблю, але трансформація мислення – це не те, що продає. Показуйте більш чіткі результати. Я з нуля, якщо ви приходите до мене, не знаючи, що ви взагалі можете продавати, в чому ви експерт, що саме будуть у вас купувати, я з нуля вас розпакую, знайду вашу експертність і розкажу, як саме продавати її в Інстаграм, адже послуги продавати набагато складніше, ніж товари. Їх там не сфотографуєш, не відправиш поштою пробники і таке інше. Які задачі я вирішую з нуля до перших продажів, я веду людину за руку завдяки своєму курсу «Інстагроші». Подумайте, які конкретні результати, задачі ви вирішуєте для своїх клієнтів. І транслюйте це постійно. Друге питання, для кого ви це робите? Ви це робите точно не для всіх, хоча мій курс був би цікавий всім, хто хоче заробляти в Інстаграм, але ж точно не всі люди до мене прийдуть. Хтось побоїться, в принципі, приходити на якісь розпаковки. Хтось боїться сам себе і подумає, що як я вийду в Інстаграм і що я там буду розповідати. Хтось боїться сусідів, хто там про мене подумають, якщо я почну продавати. Мій курс не для всіх. Мій курс для тих, хто вже працює офлайн, як людина, яка надає послуги і хоче це переформувати онлайн. Або для тих, хто хоче лише почати продавати щось онлайн і не знає що, але готовий до всього, що чекає його на цьому шляху. Дуже важливо, люди платять не за ваші ідеї, не за те, який ви класний, як ви гарно розповідаєте. Учні платять за результат чіткий, конкретний, який можна пощупати. Незважаючи на те, що я сказала на початку, що інфопродукти не можна пощупати, але результат, який ви даєте, вже можна в грошах, в зменшеній талії, в налагоджених стосунках з чоловіку. Щоб ви не продавали тверду чи м'яку нішу, ваш результат можна пощупати, і опишіть його, будь ласка, коли будете відповідати на перше питання і на друге, для кого, це теж не для всіх. Це теж у вас має бути певна сегментація вашої цільової аудиторії. Наприклад, якщо ви продаєте схуднення, хоч схуднути хочуть майже всі, все одно не всі люди, не всі там жителі України є вашими клієнтами. А хто саме? Чому вони приходять до вас? До речі, це відповідь вже на третє питання. Чому ви? Чому до вас прийдуть люди? То не тому, що у вас червоний диплом там університету Шевченка, не тому, що ви закінчили мільйон курсів і Гарвард, а тому, що ви працюєте за конкретними техніками і вони точно робочі, тому що у вас є кейси. Чому приходять до мене? Тому що я вмію розпакувати людину, тому що я зможу за 30-хвилинний зум, який, до речі, у мене безкоштовний, якщо ви напишете мені в Дірект слово «діагностика», я зможу, навіть якщо ви думаєте, що ви нічого не вмієте, я зможу витягнути з вас цю експертність, довести вам, що ви дуже крутий експерт, знайти те, за що вам люди готові платити гроші. І це не все. А далі я розкажу, як в Інстаграмі це правильно позиціонувати, продавати, щоб це купили і ви отримали за це гроші, отримали додаткове джерело доходу або навіть і основну роботу в Інстаграм. Четверте питання, як ви це робите? Людям має бути покроково зрозуміло, що буде з нею відбуватися під час роботи з вами. Наприклад, під час роботи зі мною. Спочатку це буде 30-хвилинний зум, де ми проговоримо і визначимо вашу експертність, якщо у вас її немає. Якщо ви, наприклад, юрист і точно знаєте, що хочете продавати юридичні послуги, діагностика не обов'язкова. Далі ми заходимо до мене на преднавчання, де ми вчимося взагалі працювати в Інстаграмі, де ми вчимося працювати з GPT-чатом, бо, як виявилось, не всі люди, всі думають, що вміють, але насправді грамотно і витискати з нього на максимум вміють не всі. Ще ми там пропрацюємо страх камери, хто там боїться, в кого не інстаграмна квартира, хто не знає, що знімати, нецікаве життя, це все ми пропрацьовуємо. І вже на основному завданні ми робимо продуктову лінійку, ми гарно упаковуємо продукт маркетингу, щоб його хотілося купити вже з назви. Далі ми вчимося правильно позиціонувати себе в Інстаграмі, розбираємось, що постити, що не постити, як часто, в якому форматі. Робимо воронки продажів кожному конкретно і вже починаємо продавати. Ось такі шляхи проходить зі мною кожна людина, яка заходить на мій курс. І тут вже з цих кроків зрозуміло, чому це працює. Тому що перше, друге, третє ми робимо, і воно не може не працювати, якщо все робити правильно. Подумайте, як саме ви допомагаєте людям досягти результату, який ви обіцяєте. І розкладіть його на чіткі кроки, не трансформація мислення, не там, навіть якщо ви продаєте дуже м'яку нішу, там якісь медитації, все одно розкажіть, чому це працює, як це працює, на якому рівні це працює. Навіть якщо це щось супер нематеріальне, все одно ви маєте розказати, чому це працює, тому що інакше вам ніхто не повірить. З відповідей на ці 4 питання і складається ваше позиціонування. Якщо ви грамотно самі для себе на листочку розкладете відповіді, потім почнете грамотно транслювати це все в ваших сторіс, в ваших постах, на ваших вебінарах, прогрівах чи що ви там робите для того, щоб продавати, всі ці сенси матимуть результат у вигляді клієнтів.
Якщо було цікаво, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube і не забудьте перейти на мій інстаграм, там дуже багато цікавого, і там ви зможете від мене отримати діагностику. Я розпакую вас, і ви точно знайдете, що саме ви зможете продавати в інстаграм.